Так, в мене трохи є сьогодні робота. Царську корону треба вже вирізати. Вже вона відцвіла, бачите. Тюльпани вирізати. А піони скоро будуть цвісти, ось, бачите. Оце така невеличка робота. А ти який? З сапою?
Есть ворса?
Розпакуй.
Наверно. А може, може та ворса ще сплотні, не знаю.
Неси бери.
Ну, ще не повна, я бачу. Що ти хочеш?
Цей букет.
Може тобі обрізати?
Не надо. Це мені фізкультура. Не надо мені робити медвежі услуги.
Опаньки. А ти бачила, як ця рябіна цей год буде давати?
То калина.
Чи калина, диви. Диви скільки.
Да.
Це ж я її так обрізав,
Ти вже прямо деревцем зробив її.
поставив плодоносні. Не знаю, як насчет винограда, ну е, насчет винограда теж щось должно бути. Оставив таке, що, що вроді родюче. По дві-три грони, ну, должно бути, як той казав, толк.
Угу.
Намного, як той казав.
І куди вести?
Ну, на кухню, мабуть. Куди хочеш, Сережа. Хочеш сюди, хочеш сюди.
Та я сюди понесу, чужі.
Ну, сюди воно порожнє.
Ну, там ще коза, яка попробує, блядь.
Фу, земля суха. Це якийсь жах. Доща не обіщає. Що? Найди мені відеречко там якесь, та я зберуся.
Грабельки ще дать?
Ні, грабельків не треба. Відеречко, все одно стоїш, нічого не робиш.
А я це нічого.
Так, зараз зберу та й все. Так, Сережа змотався на базар, купив сільодинку і будемо снідати. Всім смачно. Я зварила картоплю в мундирах і люблю такі шматочки, що біля хвостика. Оце це моя, мій любимий <laughs> шматочок. Да, Сережа? Привіт!
Здорово.
Всім доброго ранку, всім гарного дня. Сьогодні день гарний, тепленький, ну, такий, з вітром. Ми їдемо в Миколаїв. Так, у нас калина скоро розцвіте. Бачите. Так, ми від'їжджаємо в місто Миколаїв. Рапс. Рапсом засіяли. А що це його так багато сьогодні, в цьому Році сіють. Дедушка, <laughs> каже, занятий, да? За рулем, не отвлекай. Ой, і з цієї сторони, воно, бач, рапс.
І що ще одне поле.
Ага. Що це вони його насіяли? То зна скільки. І там рапс. Вознесенськ. Така церквушка в них. Вознесенську. Меблі. Вознесенський базар.
Який широкий, красивий.
Ага.
Пішохідна зона яка широка.
Да, красивий.
Мост красивий.
А був же ж такий тут поганенький мост.
Задрипаний був. Воно старий той, що ми об'їжджали, бачиш?
А, то там, да?
По річці. Тут воно в хатах вікна повилітали, як зривали.
А.
По нижній вулиці.
Це їм тут дали цих <laughs> піндюлей, да?
Да, ось сюди, ось вліво.
Тут, о, да?
От сюди десь ішли, да.
О, сволочі. Собаки. Свинособаки. Наш Вознесенськ, місто герой. Якби не Вознесенськ, вони були б в Одесі. Та й зайняли б уже пів України. Да. І ми в тому числі б попали б в окупацію. Хай Бог милує. А так вознесенці молодці. Тут і загинули ж хлопці, да? Щось не знаю скільки, але загинули.
Тут був спецрозділ.
А, Спецпідрозділ який, так? Це ж цей розказував Марченко, да?
Обучені, обучені хлопці, да, обучені були.
Угу.
А, а сюди прийшли чукчі, блядь, не обучені. От наші хлопці їх тут і.
Ага. Уложили, щоб не хотілося їм ходити. Ось алея слави. Це Нова Одеса. Стали в туалет на заправці. Бачите, який туалет. Це біля Нової Одеси. В'їжджаємо в місто Миколаїв. Ми в лікарні. Так, ми вже вдома. Відварила я сардельки. З чорним хлібом зараз повечеряємо.
Так, все, будемо вечерять. Сережа поки говорить по телефону, я з вами поговорю. От. Так, зараз у нас сімнадцята двадцять. <clears throat> Поки Сережа поговорить по телефону, я вам бистренько розповім. Ми були в Миколаєві, їздили провідати Сережиного товариша. Він лежить в лікарні. Ну, вже, вже все, все нормально, все добре. От. А ще хочу вам сказати, що наша невісточка Іра відкрила свій YouTube канал. Сьогодні в неї перше відео. Так що я вас попрошу зайти на її канал, підписатися до неї, поставити її лайки, щось написати. Я вам дуже-дуже буду вдячна. Вона в нас хороша, весела невісточка. От. Вона дуже соромиться, не знає, що їй робити, що їй знімати. Ну, теж про своє життя. Так що, будь ласка, зайдіть, підпишіться, я вам буду дуже-дуже-дуже вдячна. Ну, так, на сьогодні все. Е, завтра я знімати нічого не буду, а зніму, а може щось і познімаю, не знаю. Побачу. Не обіцяю. Ну так, все. На сьогодні все. Я вам дуже вдячна за те, що ви мене дивитесь, що ви підписуєтесь на мій канал. У мене вже більше трьох тисяч підписників. Я вам дуже вдячна. Ви в мене самі найкращі. Нема в мене таких, таких е, не, нехороших людей. У мене всі хороші. Давайте, до побачення, до зустрічі. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток. До побачення.